І я пізнаю світ, урок п'ятдесят восьмий, тиждень сьомий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – країни Північної Європи, Норвегія, Швеція, Фінляндія. Періоди ранньої залізної доби. Перегляньмо невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». У кінці трейлера повторіть запитання. Увага на екран!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які країни розташовані на Скандинавському півострові? Що зазвичай позначають римськими цифрами? На які періоди поділяється рання залізна доба? Що таке пагорб, горб, яр, балка? Що таке довжина? Що таке одна десята частина сантиметра? Які властивості мають метали?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Проведемо з вами невеличку хвилинку афірмацій. Проговорюйте текст разом із диктором. Заплющіть очі та пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими. Увага!
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця.
Відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими.
Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент, який має назву «Світ навколо нас». Та дайте відповіді на наступні запитання. Які країни розташовані на Скандинавському півострові та до якої частини Європи вони належать? Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ви вже знаєте, що більшість країн Північної Європи розташовані на островах та півостровах. Сьогодні ми познайомимося з країнами, які розташовані на Скандинавському півострові. Рушаймо! Скандинавський півострів – півострів, розміщений у північно-західній частині Європи. Він є найбільшим півостровом у Європі. На ньому розташовані Норвегія, Швеція і Фінляндія. Назва Норвегія означає шлях на північ. Столиця Норвегії – місто Осло. Норвегія межує з такими країнами: Швеція, Фінляндія, Росія і Данія через протоку. Норвегія відрізняється великою любов'ю до вікінгів. Тут є різноманітні музеї, присвячені їх історії, реалістичні фестивалі з майстер-класами і реконструкціями історичних подій за участю вікінгів. Швеція – найбільша за площею країна Північної Європи. Столицею та найбільшим містом країни є Стокгольм. Швеція межує з Норвегією та Фінляндією. Швеція з'єднана також з Данією незвичайним мостом-тунелем через протоку Ересунн. Його називають мостом, що занурюється. У північній частині Швеції влітку цілодобово світить сонце, а взимку місцевим жителям доводиться звикати до постійної темряви. Фінляндія, згідно з останніми даними О О Н, є країною найщасливіших мешканців Землі. Її столицею та найбільшим містом є Гельсінкі. Межує зі Швецією, Норвегією та Росією. шістдесят відсотків земель Фінляндії займають ліси. Північна Європа – це світ навколо нас.
Скажіть мені, будь ласка, так які країни розташовані на Скандинавському півострові? Так, це Норвегія, Швеція та Фінляндія. А до якої частини Європи вони належать? Так, до Північної Європи. Пригадаємо з вами, чим же ж відрізняється у нас півострів від острова. Прочитаємо навчальну одиницю та уставимо пропущені слова. Невелику ділянку суходолу, що з усіх боків оточена водою, називають островом, так. А ділянку суходолу, що з трьох боків оточена водою, а з четвертого є продовженням материка, називають півостровом. Так, дуже добре. Відкрийте зараз п'ятнадцяту сторіночку. Попрацюємо з вами із політичною картою Європи. Знайдіть і підкресліть назви країн, які розташовані на Скандинавському півострові. Так, це в нас такі країни, як Норвегія, Швеція та Фінляндія. Обведіть назви їхніх столиць. В Норвегії це в нас місто Осло, у Швеції місто Стокгольм, а у Фінляндії місто Гельсінкі. А тепер повертаємося з вами на тринадцяту сторіночку. Розгляньте зображення прапорів і прочитайте підписи. З'єднайте їх з відповідними назвами столиць. Прапор Норвегії. У Норвегії у нас столиця. Так, столиця місто Осло. Подивимося з вами прапор Швеції. Столиця Швеції у нас, так, місто Стокгольм. І розглянемо з вами прапор Фінляндії. Столиця в нас Гельсінкі. Скажіть мені, будь ласка, чи схожі прапори цих трьох країн? Якщо схожі, то як саме? А чим вони відрізняються? А скільки країн на Скандинавському півострові? Так, їх всього-навсього три. Запишемо з вами безпосередньо цифру три. Дуже добре.
Проведемо з вами невеличку хвилинку математики та допоможемо Бобу розв'язати задачу. Для виготовлення ста знарядь праці майстри витратили одну тисячу кілограмів заліза. Скільки заліза потрібно, щоб виготовити ще двадцять таких виробів? Так, ми бачимо, що ця задача у нас досить подібна до задачі з математики. Отже, запишемо умову до цієї задачі. Так, сто знарядь праці ми можемо позначити як сто виробів. На сто виробів у нас витратили тисячу кілограмів заліза. Так, нам потрібно дізнатися, скільки кілограмів заліза потрібно для виготовлення двадцяти таких виробів. Так, двадцять виробів, знак питання кілограмів. Розв'язання у першій дії. Так, ми одну тисячу ділимо на сто і отримуємо десять кілограмів. Це ми дізналися, скільки потрібно кілограмів заліза на один виріб. Тепер ми можемо дізнатися, скільки нам потрібно кілограмів заліза на двадцять виробів. Так, ми десять помножимо на двадцять і отримаємо двісті кілограмів. І відповідь – потрібно двісті кілограмів заліза. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке римські цифри та як їх записують. Спробуємо з вами доповнити наступний ряд римськими цифрами. Один, так, два, три, два у нас позначається, дві палички, три, три палички. Далі чотири, ми бачимо паличка попереду і англійська літера В. П'ять як позначаємо. Просто В, так, шість – це В і одна паличка, сім. Це В і дві палички, вісім. Це В і три палички, дев'ять. Паличка Х і десять безпосередньо Х. Тобто це ми можемо так запам'ятати. Дуже добре. Попрацюємо з вами із лінією часу. Поміркуйте, чим відрізняються такі позначки. Третє тисячоліття до нашої ери та третє тисячоліття нашої ери. Так, третє тисячоліття до нашої ери – це все, що відбулося до Різдва Христового. А третє тисячоліття нашої ери Це, відповідно, все те, що буде відбуватися у нашій ері, або уже відбувалося. Розгляньмо з вами карту знань «Періодизація стародавньої історії України». Зверніть увагу на періоди ранньої залізної доби, а потім ми з вами їх спробуємо знайти на лінії часу. Відкрийте тридцять четверту сторіночку. Ми вже з вами з цією картою працювали, але працювали безпосередньо без поділу саме на періоди ранньої залізної доби. Отже, ми бачимо, що в нас кам'яна доба, в свою чергу, поділяється на палеоліт, мезоліт, неоліт. Енеоліт – це вже мідно-кам'яна доба, коли в нас почали використовувати метал, мідь. Бронзова доба. Почали використовувати бронзу, а бронза – це в нас штучний метал, так, із міді та олова, який виготовлений. А потім у нас настала рання залізна доба, яка в нас триває, подивіться, перше тисячоліття до нашої ери почалася і три крапочки, тобто вона закінчилася у нашій ері. В свою чергу, рання залізна доба поділяється на такі три періоди. Кімерійський період, дев'яте століття, перша половина сьомого століття до нашої ери. Скіфський період – це друга половина сьомого століття, перша половина третього століття до нашої ери. Сарматський період – друга половина третього століття до нашої ери, четверте століття нашої ери. Тобто ми бачимо, що сарматський період у нас так був безпосередньо у нашій ері. Тепер давайте ми з вами знайдемо їх на лінії часу. Повернемося з вами на чотирнадцяту сторіночку і знайдемо назви цих періодів на лінії часу. Отже, ми бачимо, синеньким у нас позначений який? Кімерійський. Так. Жовтеньким у нас який позначений період? Хто мені скаже? Так, позначений у нас безпосередньо самий скіфський період. І третє жовтий, ой, вірніше, зеленим, бачимо, почався до нашої ери і тривав у нашій ері. Так, це сарматський період. Ці всі три періоди – це періоди ранньої залізної доби.
Дуже добре. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну хвилинку. Це цікаво. Залізна доба пов'язана з використанням виробів із заліза. Цей матеріал не втратив свого значення і дотепер, адже люди й досі застосовують залізні вироби, усе більше удосконалюючи їх. Тому науковці не можуть одностайно стверджувати про закінчення доби заліза. А отже, археологи, описуючи речову знахідку, зазвичай уживають визначення «рання залізна доба». Скажіть мені, будь ласка, так чому нас називають науковці саме рання залізна доба? Дуже добре, молодці.